Сьогодні Україна відзначає День захисників та захисниць. Це свято незламності, мужності і любові до Батьківщини. Ми вшановуємо героїв, які боронять нашу землю, і тих, хто віддав життя за свободу України. У цей день до вшанування та підтримки військових долучився депутат Ніжинської міської ради від партії «Батьківщина» Сергій Охонько. Він передав нашим захисникам сучасне обладнання Starlink, що допоможе залишитися на зв'язку й ефективно виконувати бойові завдання. Разом із ним ініціативу підтримав і директор міської стоматполіклініки Олександр Ігнатюк.
Шановні наші герої, вітаємо вас з прийдешнім святом захисників і захисниць. Дякуємо за вашу мужність, за те, що бережете наших людей. Хай цей Starlink допомагає вам підтримувати зв'язок і нещадно збивати цих клятих шахедів. Хай вони горять всі в аду, ці москалі.
Дякую. Дякую вам.
Тримайте, хай це вам допомагає. А вам дякуємо.
Дякую вам за допомогу. Дякую вам за те, що є такі люди, які допомагають нашим Збройним силам, нашій військовій частині. Це дуже велика шана вам, хвала. Вот. І разом до перемоги.
Слава Україні!
Да, героям слава. Дякую.